Вітаю! Це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Переведення економіки на воєнні рейки. Як це бачать на фронті та в уряді. Проблеми мобілізації. Воєнкоми набивають кишені грішми, а Україною вештаються призовники. Хто такі хлопчики в білих кедах і чому їм не раді на передовій? Окупанти знову обстріляли Харків ракетами. Про це і не тільки за мить. В ніч проти середи Херсонщина пережила одну з наймасштабніших атак окупантів. двадцятого грудня в Херсоні та передмісті московити обстріляли об'єкт критичної інфраструктури, заклад освіти, поштове відділення, склад Херсонської обласної організації Червоного Хреста України з гуманітаркою та житловий будинок. Через повторні обстріли рятувальникам довелось переривати роботу, наслідки влучань ліквідовували до ранку. Вночі двадцять першого грудня сили протиповітряної оборони збили двадцять чотири з двадцяти восьми шахедів, які Московія випустила по Україні. Безпілотники ліквідовані в Київській, Одеській, Миколаївській, Херсонській, Житомирській, Рівненській та Хмельницькій областях. В Києві внаслідок обстрілів шахедами постраждали двоє людей, обидва в Солом'янському районі столиці. В Харкові вночі двадцятого грудня рашисти завдали ударів по депо в Салтівському районі міста. Окупанти застосували ракети С триста, розповіла речниця поліції Харківщини Олена Баранник.
Влучили рашисти у цивільний об'єкт, пошкоджений транспорт, пошкоджені будівлі. Розліт від вибуху був такий, що ще поруч з житловими об'єктами пошкоджено декілька автомобілів.
Депо, по якому вдарили окупанти, не працює. Зараз там зберігають транспорт, що не експлуатується, розповів керівник депо Владислав Приймак. За його словами, найщільніше ворог обстрілював депо протягом березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді було завдано найбільше пошкоджень. На Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках триває російський наступ. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, в районі Синьківки наші захисники щодня відбивають потужні атаки ворога. В цілому протягом грудня бійці Збройних сил України вже ліквідували на Лимано-Куп'янському напрямку фронту майже вісім тисяч окупантів. При цьому тенденція втрат у рашистів йде до збільшення, говорить начальник служби зі зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо. За його даними, протягом листопада московити втратили одинадцять тисяч загиблими.
Про події на фронті станом на ранок п'ятниці двадцять другого грудня інформує речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили дев'ятнадцять атак ворога в районах Синьківки Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку наші захисники відбили чотири атаки ворога поблизу Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили сім атак противника біля Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат.
Тим часом фахівці та військові на фронті дедалі голосніше наполягають на переведенні економіки України на воєнні рейки. Одна з причин – неспроможність країн Заходу забезпечити українську армію достатньою кількістю боєприпасів, тоді як тоталітарні сателіти Росії таких проблем не мають, на жаль. Зокрема, командувач оперативно-стратегічним угрупованням військ Таврія Олександр Тарнавський повідомив агенції Reuters, що Збройні сили України зіткнулися з нестачею артилерійських снарядів і згорнули деякі військові операції через брак іноземної допомоги. За його словами, на всій лінії фронту бракує боєприпасів, особливо для пострадянських артсистем калібру сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри. Ми переплановуємо завдання, які ставили перед собою, робимо їх меншими, тому що нам потрібно їх забезпечити, цитує Тарнавського Reuters. Відтак, на думку військових аналітиків, переведення економіки України на воєнні рейки назріло ще позавчора. То що з цього приводу думають в уряді? Там, судячи з відповіді міністра фінансів Сергія Марченка, бачення ситуації лишилось на рівні Азірівщини. Микола Янович свого часу теж пропонував пересічним громадянам на тридцять років затягнути паски, тоді як кровосісі продовжували жирувати.
Як міністр фінансів я скажу, що військові рейки – це не тільки про військову індустрію, це і про розуміння суспільства, що у нас війна. Ця реальність, яка потребуватиме корекції, якщо ми дійсно хочемо перейти на військові рейки. Це і обмеження споживання, суспільного споживання. Нам потрібно зменшити наше споживання, я думаю, в декілька разів, тому що це ми споживаємо в основному імпортні товари і послуги, це визначає наш потенціал економічний, це і є той, та відповідь на питання військових рейок. Чи готове суспільство до цього?
Я думаю, на, на цьому етапі поки що не готово.
Реакція на пропозицію міністра в соціальних мережах очікувано гостра. Ось найм'якіший з коментарів. Піди, скажи це собі у дзеркалі та своїм друзям-депутатам, або пройдися Верховною Радою з донатами, і всі матеріальні питання відпадуть самі собою. Втім, коментарі коментарями, а як перехід України на військові рейки бачать на передовій. Як узагальнення пропоную відповідь колишнього нардепа, командира другої штурмової роти «Захід» двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар» Збройних сил України Ігоря Лапіна.
Тому стан війни, заточення все під ставку Верховного Головнокомандувача і переведення саме країни на те, що політики обслуговують військових, уряд обслуговує економічно країну і військових, тоді ми вистоїмо. Якщо ми не міняємо цей підхід, якщо в нас далі ресторани, кабаки, а війна це где-то далеко, ну все, тоді фронт буде відходити. Вони нищать лінію оборони, розбирають її на молекули, коли там вже нема за що зацепитися. Хлопці залишають ці позиції і переміщаються на те, що інші їхні побратими ззаді там викопали. Поки росіяни пристріляються до наших нових позицій, поки вони туди дупнуть, ну, відбувається таким чином вигравання часу, а тепер питання, часу для, для формування резервів, для мобілізації, для підготовки запасних рубежів. Якщо в державі Україна на оборону Запорізької області, на підготовку оборонних рубежів виділили тридцять один мільйон, а Олені Кравець, кумі Зеленського, на шоу «Тихий вечір» виділили тридцять два мільйони, ну, правда, потім підкоригували, зменшили на двадцять, до двадцяти семи. Ну, то ми говоримо про війну чи ми говоримо про «Тихий вечір»? Ну, це все реалії. Сьогодні вони крадуть гроші, де тільки можуть. Навіть якщо не крадуть, то просто-напросто оформляють їх в легальний спосіб, як тільки можуть, як будто завтра вже не наступить. До речі, це не фраза Ігоря Лапіна, це фраза теж таки депутатів Верховної Ради, що дехто з них займається саме цим, що завтра вже не наступить. І треба сьогодні нахапати. Ну от вони хапають. Треба міняти цей підхід? Треба.
Ви слухаєте подкаст «НОВИНАРweekly». Наступне, крім економіки, проблемне питання – поповнення і ротація особового складу на фронті, тобто мобілізація. Дана робота в державі наразі, м'яко кажучи, викривлена. Це і хабарі на ухилянтах, і відлов людей, наче тварин на вулицях, що тільки грає на руку ворожій пропаганді. Тим часом воєнкоми набивають кишені грішми, перетворюючись на мільйонерів та скуповують нерухомість за кордоном. Наприклад, майно рівненського військкома Луцюка оцінили майже у п'ятдесят два мільйони гривень. Навіть важко сказати, які потреби фронту можна було б закрити тільки цим коштом. Тепер власність хапуги передадуть державі, розповіла речниця Д Б Р Ольга Чеканова.
Зокрема, це земельна ділянка у селі Поляниця Івано-Франківської області із житловим будинком площею двісті вісімдесят квадратних метри.
Сім будинків загальною площею майже п'ятсот квадратних метрів на цьому ж гірськолижному курорті. Земельна ділянка у селищі Ланчин Івано-Франківської області площею близько пів гектара та будинком на триста шістнадцять квадратних метрів та два вантажних автомобілі. Нагадаємо, розслідування щодо протиправної діяльності посадовця розпочалося ще у липні дві тисячі двадцять третього року через побиття підлеглого солдата, який погрожував викрити злочинну діяльність чиновника.
Питання, коли та чи підуть конфісковані кошти на потреби фронту, лишається відкритим. Але повернімося до мобілізації. Як те, що відбувається на вулицях за участю працівників Т Ц К, оцінюють на передовій? Ось що з цього приводу розповів військовий психолог однієї з бойових частин Андрій Козінчук.
Купили хлопчика хорошого, красивого, накачаного, в білих кедах з правильними татуїровками в ресторанчику. І відправили його до мене у військо. Ну, я глибоко помиляю, ну, я сумніваюся, що в нього є велика мотивація захищати Україну. Це може подобатись тим, хто на них злий. От просто на тобі, падлюка в білих кедах, іди у військо. Це не мотивація. Мотивація – це коли людина дійсно хоче. Тому ця мотивація не дуже хороша ні для тих, хто йде, ні у війську. У війську ми чекаємо мотивованих людей. Нехай вони чогось не вміють, чогось не знають, але вони хочуть щось робити. І тому ми дуже мало часу приділяємо уваги, наскільки це почесно і круто служити в Збройних силах. І дуже багато ми приділяємо уваги, ох, які падлюки уклоністи. От від того, що ти уклоністу скажеш, що він уклоніст, він, ну, батьківщину більше любити не буде.
Нині мобілізація – це психічне навантаження на тих, хто зараз перебуває в окопах і давно потребує ротації, вважає головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За його словами, мобілізацію слід повернути в межі, в яких вона відбувалась раніше. До того ж, на мобілізації суттєво позначилась відсутність професіоналів. Оцінювати ж рекрутинг як альтернативу поки що зарано.
Ну, рекрутинг оцінювати ще трошки зарано. А що стосується питань мобілізації, то її не то, що треба підсилювати, а повернути в ті межі, в ті рамки, які працювали раніше. Тому що зараз це, скажімо так, проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати, їх має хтось допомагати, і вони зараз з часом залишаються сам на сам, а це зовсім неправильно.
Спростити мобілізаційні заходи в Україні покликаний запуск єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Також він дозволить синхронізувати дані з державних реєстрів і відстежити, де в цей момент людина працює та сплачує податки, розповів речник сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо. За його словами, поки що «Оберіг» не синхронізований з іншими державними реєстрами. Коли ж відповідний законопроєкт ухвалять, в більшості випадків потреба в заходах оповіщення відпаде.
Тим часом щодоби з України виїжджають близько шести тисяч чоловіків призовного віку. Такі дані Державної прикордонної служби. сорок п'ять відсотків від загальної кількості – це водії вантажних перевезень і волонтери. За словами начальника відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Держприкордонної служби Ігоря Матвійчука, останнім часом зросла кількість чоловіків, які, щоб виїхати за кордон, беруть шлюб із багатодітними матерями. Крім того, багато випадків, коли чоловіки виїжджають в якості супроводжуючих для осіб з інвалідністю. Закордонні ж генерали вважають, що Україна має покращити систему призову. Таку думку, зокрема, висловив колишній командувач військами США в Європі Бен Ходжес.
Their recruiting system in order to maximize available manpower. Right now, they, they've got too many military age males and women, uh, walking around in Ukraine that should be in the military.
Україні доведеться покращити призовну роботу, щоб довести чисельність армії до максимально можливої. Зараз там надто багато чоловіків і жінок призовного віку, що просто вештаються країною замість служити в армії.
And you've got thousands of Ukrainians, uh, military-age males that are here in Germany and Poland and Romania.
А ще тисячі українців призовного віку осіли в Німеччині, Польщі та Румунії.
Uh, Ukraine has gotta fix their recruiting system and get these, uh, fit, able-bodied men and women, uh, into uniform.
Тож Україні слід виправити систему призову, щоб ці здорові, придатні до служби чоловіки та жінки вдягли військову форму. Між тим, міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю виданню «Вельт» заявив, що всіх придатних до військової служби українців, котрі мешкають в Німеччині, наступного року слід запросити до призовних пунктів Збройних сил. Він також сказав, що стосовно тих, хто не з'явиться, запровадять санкції. Що це буде, ще обговорюється. Коментуючи заяву Умєрова, начальник управління преси та інформації Міноборони Іларіон Павлюк зауважив, що про механізми покарання чи юридичного тиску на тих, хто нині перебуває за межами України, не йдеться. За словами Павлюка, в опублікованому інтерв'ю Умєрова були зміщені акценти. Насправді ж ішлося про необхідність донести до українців за кордоном, як важливо їм приєднатися до армії. Однак у Верховній Раді вважають, що українці за кордоном повинні проходити таку ж саму ідентифікацію, як і чоловіки в Україні. З цією метою Комітетом з питань нацбезпеки, оборони та розвідки готується відповідний законопроєкт, говорить представник комітету нардеп від «Батьківщини» Вадим Івченко.
Я думаю, що це буде січень місяць. В січні місяці, от буквально перші дні, коли буде засідати парламент, цей законопроект буде як проект представлений в парламент. Люди за кордоном, вони будуть так же само, як і українці тут в Україні, мається на увазі українці за кордоном, мають ті ж самі проходити процедури. Тобто ідентифікацію потрібно буде пройти. І якщо ти пройдеш і ти будеш в переліку тих, що підлягають там мобілізації і так далі, ти, звичайно, отримуєш повістку. Це нормальний процес. А далі вже це твій вибір. Або ти повертаєшся назад, ну або ти лишаєшся там, і це вже буде порушення закону України.
У самій же Німеччині кажуть, що їхня країна не змушуватиме українців повертатися та воювати. Про це повідомив тамтешній міністр юстиції Марко Бушман. Ми не змушуватимемо людей проходити обов'язкову військову службу проти їхньої волі. Наша конституція передбачає, що жоден громадянин Німеччини не повинен служити в Збройних силах проти його волі.
Тож ми не можемо змусити людей з інших країн робити це, сказав міністр. Що ж до внутрішньої мобілізації в Україні, то, виступаючи цього тижня перед представниками мас-медіа на річній підсумковій прес-конференції, президент Володимир Зеленський заявив, що збільшення особового складу Збройних сил на чотириста-п'ятсот тисяч осіб, як того вимагають військові, обійдеться казні в п'ятсот мільярдів гривень, тож йому потрібно більше аргументів. Мені ж особисто хочеться тільки одного – щоб нарешті зникло відчуття викривленої реальності. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Роман Тесленко, Віктор Тернієвський, Андрій Удовенко, Володимир Петренко, Максим Єрпульов, Петро Борзило, Дмитро Тарасов, Олександр Силка. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!